Друзі, всім привіт! Хочу розповісти вам про нашу новинку – рюкзачок для спінінгіста з двома шлейками плечовими, з фіксатором на грудях. Які його основні переваги? Сюди ви можете помістити комфортно практично всі ваші коробки, у мене їх трошки тут є багато, переважно на однодневну риболовлю беруть менше. Але ми вам покажемо, як помістити більше речей в цей рюкзак. Застібки розкриваються до самого низу рюкзака. Це дуже зручно при тому, коли ви його починаєте заповнювати. Всередині є великий, велике відділення під коробки. Також відділення для термосу або кофру для катушки, що ви туди захочете собі поставити. Я можу поставити сюди кофр для катушки. Верхнє відділення з замком, в яке можна поставити будь-які дрібні коробки, флюорокарбон, поводки, інші дрібнички і велике відділення під коробки. Ось сюди ставимо. А, до речі, краще це я поставлю спереді, тому що я хочу взяти багато коробок. Сюди поставлю дві коробки з приманками. Це коробки Meiho тридцять десять, переважно такими коробками користується більшість риболовів, які ходять на однодневні рибалки. Так, поставили, можна навіть третю поставити, але не будемо вже цю кишеньку перегружати, тому що в нас є і інші. Сюди ми ставимо коробку, сюди ми ставимо ще одну. І в нас ще залишається досить багато вільного місця всередині. Ми можемо насправді вже сюди поставити нашу катушку. Передня кишеня також є досить великою. Вона має такий шнурочок для ключів для машини або від квартири, щоб вони не загубилися. Поставити їх в кишеньку. Дві маленькі кишеньки для дрібних аксесуарів, гачки, карабінчики, всякі такі от дрібні корисні речі. Окуляри обов'язково мають бути у вас на рибалці. І як бачите, кишеня досить велика, можна в неї ще накидати багато різних дрібниць. Бокові застібки, на яких можна зафіксувати або тубус від вудилища, або відповідно ваш верхній одяг. І передня кишеня для мінеральної води або для термоса з чаєм.
Фіксується дуже міцно, ніде нічого не загубиться. Рюкзачок комфортний, компактний, красивий і саме головне, дуже якісна тканина, яка вам прослужить не один рік. На риболовлі ви будете виглядати модно, красиво і отримувати задоволення від використання хороших речей.